Вітаю! Мене звати Юлія Андрусяк, account director компанії AlterEGO. Ми займаємося C R M-впровадженням та розробляємо сайти. Сьогодні я хочу розповісти вам про дві найважливіші системи, які використовуються для підвищення ефективності та продуктивності компаній. Це C R M та E R P-системи. Отож, в чому їх різниця? C R M – Customer Relationship Management – це система, яка допомагає зберігати клієнтську інформацію. Головною метою C R M-систем є зберігання, організація клієнтської бази, а також збереження всі, всієї інформації про клієнтів, їх комунікацію з менеджерами, а також про їх покупки. E R P – Enterprise Resources Planning – це система, яка відповідає за оптимізацію та управління всіма ресурсами компанії. E R P відповідає за оптимізацію всіх бізнес-процесів компанії, такі як фінанси, склад, виробництво та логістика. Якщо вам ця коротка інформація була корисною, лайкайте та підписуйтесь на нас. Якщо ви хочете знати трішки більше або вам потрібна допомога у впровадженні цих систем, пишіть нам.